У нас на продажі є дуже класний таунхаус, який має, ну, дві, дві величезних переваги і один величезний недолік. Дивіться, перевага. Це таунхаус, але площею сто квадратних метрів. Блін, він великий, тут зроблена вже чистова обробка, тепла підлога, розведена електрика, сантехніка. Він дуже просторний. І для таунхауса це прям дуже класна площа. Наступна перевага – це ділянка. Я прям обожнюю цю ділянку, якщо чесно. Дивіться, ми вже нафантазували, що тут можна і виноград посадити, і якийсь навіс зробити. Ну, е, тут можна ще один будинок навіть поставити, баню поставити, е, не знаю, піч поставити для мангальної зони. І е, лінія таунхаусів, з вікон яких на вас, можливо, будуть дивитися сусіди. І отже ж, що буде переважати? Класна локація, якісне будівництво, велика ділянка чи е, сусіди? Ми з колегами вирішили, що м, по цьому забору можна зробити виноград, можна зробити зелений забор, можна великі дерева туї, можна просто е, вищим забор зробити. В общем, запропонували різні варіанти. Дивіться, як би вам, е, що для вас би було ключовим? Е, відсутність приватності чи отака от класна пропозиція? До речі, це Буча, і вартість цього таунхаусу вже під чистову обробку шістдесят вісім тисяч доларів. Пишіть, дуже цікава ваша думка.